Ну, нарешті трішки граматики. Займенник. Не завчайте, що це частина мови. Суть криється у самому слові. Займенник. Замість чийогось імені. Тобто не Маша, а вона. Не Петя, а він. А тепер пробуємо по-норвежськи. Якщо я вдарилася, то мені найболячіше. І буде ай-яй-яй-яй. По-норвежськи я буде яй. Ми по-норвежськи буде vi. Як в англійській. Згадуємо пісню We are the champions. Ти по-норвежськи буде du. Ну ви ж пам'ятаєте слово туалет do. То ти буде du, а не ду. Воно в норвежській мові, щоб запам'ятати, часто ми не можемо щось знайти і кажемо, де воно, ну де воно. По-норвежськи воно де. А вони по-норвежськи буде de. Пробуємо уявити нянечку, яка загубила і кричить, ну де діти, de. Він по-норвежськи звучить гордо хан, наче якийсь там Чингіс хан, а вона звучить ніжніше hun. І найпідступніше це ви. Мається на увазі не з повагою ви, а декілька людей разом, до яких я, наприклад, звертаюсь. Тобто я звертаюсь до вас, ви, dere. От прийшли ви в паб, а там хтось дереться, а ви до них підійшли і звертаєтеся, що вони ото не робили, dere. І, на жаль, в норвежській мові, як і в англійській, важливий порядок слів у реченні. І так я про підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто що, присудок що робить. Наприклад, я малюю. Хто? Я що роблю? Малюю. І тут на першому місці, звісно ж таки, найчастіше підмет. Хто? Або що. А на другому присудок що робить. Проте за цей присудок, оце наше дієслово, ви маєте чітко пам'ятати, в норвежській мові воно немов здорова жаба всілось на друге місце і не злазить звідти ніколи. Підмет ще часом може уступити своє перше місце, наприклад, обставині часу. А присудок ніколи не злізе свого другого місця. І потрібно обов'язково сьогодні завчити два важливих дієслова. Å være – бути, å ha – мати, тому що вживатимете ви їх кожного дня. В норвежській мові дієслова не змінюються відносно займенника. Тобто форма er, har підходить і для неї, і для нього, і для них. У вас не виникне ситуації, коли красивий девушка пішов. Бо дієслово одне і те ж саме для всіх. Слово å være – бути. Jeg er, я є, du er, ти є, han er, він є, hun er, вона є, vi er, ми є, dere er, ви є, de er, вони є.
Наприклад, я сонна буде jeg er søvnig. Ти радий, du er glad. Те ж саме і з дієсловом å ha. Jeg har, du har. Han har, hun har, vi har, dere har, de har. Наприклад, я маю зубну щітку. Jeg har en tannbørste.